Вітаємо всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні 6 грудня і в нас буде огляд автомобілів, які продаються щодня на автомайданчику Карбазар у місті Львів. Ключі від всіх цих авто ви можете знайти на головному офісі авторинку Карбазар. Друзі, кожне авто ви можете відкрити, присісти всередину, зробити тест-драйв, перевірити за бажанням на сервісі, прямо на місці зроблю вам договір купівлі-продажу. Отож, сьогодні буде багато цікавих автомобілів, ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, я розпочинаю. Друзі, давно у нас вже не було огляду, оскільки була дуже погана погода, машини замело, але ми за цей час вам встигли їх гарно почистити, щоб ви могли побачити хоч якусь інформацію. Тож, залишайтеся з нами, сьогодні буде багато цікавих автомобілів, багато різних цікавих новинок. Поїхали! Дизельний Nissan Qashqai у нас з'явився такий новий, 12800, 12 року, 213 тисяч пробіг, рідна фарба в максимальній комплектації. Автомобіль має безключовий доступ, можливо, ви побачите всередині шкіряний салон, панорамний дах, лінзована оптика та двоколірні легкосплавні диски. Ford Edge у нас в комплектації ST, це є спортивна версія, 31 200, 2,7 бензин, автомат та повний привід. Також є підігріви, вентиляція сидінь, камера 360, дуже-дуже цікава машинка. B6 Passat Універсал 8500, 10 року, 256 пробігу, обслуговувана механіка. Renault Megane 4-го покоління в кузові Універсал 14300 в рідній фарбі, в максимальній комплектації, повністю також обслугована, масла, фільтра ГРМ замінено, 200 рідного пробігу, авто 18 року. Mazda CX-5 у нас дизельна Європа, автомобіль 15 року, ціна 17 600, 2,2 двигун, повний привід та автоматична коробка передач. Ще один у нас Ford Edge в комплектації ST, 31 400 доларів 19 року, 2,7 бензин, автомат та повний привід. Також підігріви, камера 360, дуже-дуже укомплектоване авто. Audi в нас Q5 13 року, 23 500 і, друзі, це у нас 3-літровий дизель в комплектації Premium Plus, 173 тисячі пробігу. Попереду у нас Volkswagen Tiguan 17 року, 23 350, 91 тисяча пробігу. І поруч Volkswagen Passat 16 рік, 1,8 бензин, автомат, 114 тисяч пробіг. Друзі, більше детальних фотографій по кожному з автомобілів ви можете дізнатися дуже просто. Пишіть в коментарях, яке авто з відео вас зацікавило. Ми вам надішлемо пряме посилання на наш сайт CarBazar з цим автомобілем, де є детальні фотографії кожного з цих авто.
Honda CR-V 35900, 2022 рік, у нас 1,5 бензин, автомат та повний привід. 10 тисяч пробіг всього-навсього. Hyundai Santa Fe 2,4 у нас бензин, 16150, 17 рік, 90 тисяч пробігу в даному автомобілі. Також коробка автомат. 3.0 бензин BMW X3 11 року, 3 літра бензин, 265 тисяч пробіг. Меган 4-го покоління в кузові Універсал з автоматичною коробкою передач. У нас 19 рік, 168 пробігу, в рідній фарбі, ціна 15 450. Nissan Rogue по дуже приємній ціні, ще й газ, бензин. 13300 14 року, 2,5 двигун, 168 тисяч пробіг з автоматичною коробкою передач. Volkswagen Golf 7-го покоління 16 року, 213 пробігу, 1,6 дизель та автомат. BMW 3, 2 літра бензин, автомат, 15 тисяч доларів. BMW 4, 25 тисяч доларів, 2 літри бензин, повний привід, у нас МПК 123 пробігу з невеликими пошкодженнями зі штатів. Nissan Kicks 20-го року, 14200, 1,6 бензин, автомат, 33 пробігу. Друзі, на вулиці мега холодно, і не забувайте, що нашим воїнам в окопі також дуже і дуже холодно. Нас понад 50 тисяч підписників. Якщо кожен день кожен з підписників буде донатити 1 гривню, це 50 тисяч гривень в день. Отож, друзі, не забувайте, війна триває, підтримуйте наші Збройні сили. У нас електрична Dacia Spring 13600, 9 тисяч пробіг, 21 рік. Автомобіль повністю електричний. 17500, 19 рік, 2-літровий дизель в рідній фарбі, Golf 7-го покоління. Renault Zoe 8950 14 року, 76 пробігу. Ось такий Peugeot 308, 1,6 бензин на механіці, в рідній фарбі, 220 рідного пробігу, ціна 5750. 7250, 1,6 бензин, механіка в комплектації ексклюзив, Citroen C3. Opel Zafira 7700 10 року, 1,7 дизель на механіці в рідній фарбі. Ford Fusion, повний привід, 2-літровий бензин на автоматі. 16-го року, ціна 9700 доларів, 152 тисячі пробігу. Audi Q5 16300 14 року, 144 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі. Renault Grand Scenic, 2-літровий бензин, автомат, 9 рік, 173 пробігу.
Поруч у нас Шкода Octavia, ціна 5500, 1,6 бензин, 230 пробігу. Passat B5 Універсал 4500 третього року, 1,8 бензин на механіці, 246 пробігу. Друзі, також нагадую, що всі-всі автомобілі в нас доступні у кредит. І прямо наживо, ви бачите, люди у нас оглядають зараз Audi Q7, а я продовжую вам далі показ авто. У нас Nissan Qashqai 11200 в рідній фарбі, 10-го року, 230 пробігу, 7-місний. Це в нас версія плюс 2. Ось така цікава є Фабія в нас 11-го року, 5850 з червоним дахом, червоними дзеркалами, лінзованою оптикою, клімат-контролем і шкіряним салоном. Audi Q5 13500 12 року, 2-літровий бензин на автоматі, 250 пробігу. Audi Q7 13 року, 3-літровий бензин, 7 місць, автомат, кватро, повний привід. B6 Passat, бензин 1,8, 7800, 191 пробігу. Seat Ibiza, 8 рік, 5000 доларів, 1,4 дизель, 227 пробігу і машинка повністю обслугована. Volvo S90, 3-літровий бензин автомат, 256 тисяч пробігу. Grand Scenic 11200, 1,6 дизель, в комплектації Bose, 219 тисяч пробігу, авто 15-го року. Opel Astra Universal 7600, 1,7 дизель механіка, 177 рідного пробігу, 11-го року даний автомобіль. 6 тисяч доларів в рідній фарбі Renault Modus з механічною коробкою передач, 177 тисяч рідного пробігу. Друзі, я вже залітаю в наступний ряд, а хто ще не підписався, зробіть це прямо зараз, адже, на жаль, більшість глядачів нашого YouTube каналу не підписані. Для вас це декілька кліків для нашого YouTube каналу. Це велика підтримка, щоб ми могли розвиватися і робити для вас нові відео. 10300, 1,6 у нас дизель, 7-місний Peugeot 5008 з автоматичною коробкою передач. Ось такий невеличкий хетчбек на автоматі 10-го року Peugeot 207 бензиновий, 190 пробігу. Renault Clio – компактний економічний хетчбек, 6500 доларів його ціна, 1,5 дизель, 173 пробігу. Всіма улюблена Volvo V50, друзі, 2-літровий дизель ще й з автоматом, 9600 11 року, ціна приємна. BMW 7, 3 літра дизель, ціна 6000 доларів. Peugeot Partner 8113 року, 1,6 дизель на механіці, 239 пробігу. Renault Modus 6450, 175 тисяч рідного пробігу.
Renault Scenic, 1,6 бензин автомат, 16-го року, 216 тисяч пробіг, перепрошую, 5-го року. І поруч ще один Scenic. У нас бензин вже на механіці 2-літровий, 254 пробігу в даному автомобілі. Йдемо далі. У нас Toyota Avensis з 10-го року, ціна 9200, 260 пробіг. Шкода Octavia 6150, 1,6 бензин механіка, 231 пробігу, авто з 7-го року. Сьогодні забрали у нас автомобіль, який ось тут стояв. Volvo V50 продане. І в нас є ще Caddy вантажний 19 року, 14500, 143 пробігу в даному автомобілі. Друзі, обходжу головний офіс, вже заходжу на територію авторинку, і у нас тут також стоять автомобілі на продаж. Їх ще тут величезна кількість, тому відео ще не закінчується, попереду багато класних авто. Що ж, друзі, Volkswagen Golf 4, 4300, 1,6 у нас газ, бензин, 298 пробігу. Друзі, перепрошую, можливо, буде трішки відео недобре вже відображатися, підмерзає стабілізатор. По можливості буду вам якомога коректніше показувати інформацію. Ось розвертає телефон в бік, на жаль, але. 10910 року, 9900. 1,6 у нас бензин на автоматі. Жучок. Поруч у нас Audi A4 7457 року, 2-літровий бензин на механіці. BMW 3 12719 року, 2-літровий бензин на автоматі, 229 тисяч пробігу в даному автомобілі. Audi A4 у нас Avant, також як і минула Audi, але вже 2,7 дизель на механіці, 293 пробігу. Insignia 8359 року, 207 пробігу, автомат та 2-літровий дизель. B6 Passat седан 6 року, 6200, бензин на автоматі, 178 пробігу. Mazda CX-5, 2 літра, 2,2 дизель, Європа, повний привід, 248 пробігу, авто 13 року, вже розмитнена та сертифікована. І Master L3 розмитнений сертифікований, 19 року, 20950. Renault Trafic 14950 19 року, 191 пробігу, 1,6 дизель. B8 Passat 14850, 15 рік, автомат. Поруч Mercedes C-класу з автоматичною коробкою передач 5350.
Nissan Qashqai 10900, 1,5 дизель на механіці, 223 пробігу 10 року. Двокольорні легкосплавні диски, лінзована оптика, безключовий доступ. Mitsubishi Outlander 12500 12 року, 2,2 дизель, 223 пробігу. Mazda CX-5 14900 13 рік, 265 пробігу, Європа, повнопривідна, дизельна. Fiat Freemont, той самий, в принципі, Dodge Journey, у нас Європа, семимісна, 2-літровий дизель, автомат, 241 пробігу. І поруч Kia Sorento 14300, 2,4 бензин на автоматі 12 року. Ось такі два цікаві кросовери. Golf 7 13200, 15 року, 2-літровий дизель, автомат, 144 пробігу. І поруч Єшка, 3,2 дизель, автомат, 368 пробігу, 7450, але пробіг оригінальний. 3008 Peugeot 10412 року, 1,6 дизель на автоматі, 220 тисяч пробіг. Nissan Qashqai 11950 12 року, 1,5 дизель, 173 пробігу з механічною коробкою передач. 3008 Peugeot з 2-літровим дизелем D950, 240 пробігу, механіка. Mercedes GL 16250 10 року, 295 пробігу, 3-літровий дизель. Citroen C4 Grand Picasso 7350, 2-літровий дизель 12 року. Audi A8 3,3 дизель 6950, автомобіль 2002 року, коробка автомат. Golf Plus 8600, автомат 9 року, 218 тисяч пробіг. Шкода Фабія, свіжопригнана з Німеччини, 8250, 1,6 дизельок, 266 пробігу 14 року. Opel Zafira 7750 11 року, 1,6 бензин на механіці, 236 пробігу. Volkswagen Golf 8 тисяч доларів 9 року, 206 пробігу, 1,4 бензин механіка. Шкода Фабія. У нас бензин на механіці. 5 тисяч доларів, 9 рік. Гарна ціна для даного авто. Kia Rio бензинова механіка 5500 9 року, 191 пробігу. Друзі, чудові варіанти до 5 тисяч доларів. І 5008 Peugeot 11 тисяч доларів, 1,6 дизель, 237 пробігу. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Як ви бачите, багато машин різних цікавих наявності. Є кросовери, мінівени, універсали різних цін. Будемо раді усіх вас бачити. Ми працюємо щодня. Маєте такі запитання, обов'язково пишіть в коментарях, будемо раді на всіх їх відповісти. Бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.